Purchase your track today.
Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Спелли SX 2000 Lady. Велосипед SX 2000 Lady з колесами 26 та алюмінієвою гідроформованою рамою модельного ряду 2018 року. При їзді по нерівностям зменшить навантаження на руки, допоможе амортизаційна вилка Спелли з локаутом, який також гасить дрібні нерівності, підвищуючи комфорт і покращуючи керованість велосипеда на бездоріжжі. Подвійні алюмінієві обода посилюють конструкцію колеса, дозволяючи ставити перед собою більш важчі випробування і не боятися бездоріжжя. Дискові механічні гальма Tektro впевнено гальмують і зупиняють велосипед. Швидко та легко при необхідності в будь-якій екстремальній ситуації, зберігають чудову працездатність в будь-яких погодних умовах. 21 швидкість допоможе обрати потрібний темп і комфортно себе почувати на крутих підйомах і не крутити педалі на спусках. Алюмінієва рама, вилка посилена з алюмінієвою короною і локаутом. Винос Uno, алюмінієвий гальма, дисковий механічний Tektro. Шатун Shimano FC301, перемикач задній Shimano RD TY300, передній Shimano FD TY10, манетки моноблок Shimano ST EF51, трещітка Shimano MF TZ21, подвійний обід Спелли 10, покришка H5129, втулки Quando алюмінієві. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Додаткові аксесуари та екіпірування ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. А для додаткових характеристик переходіть на наш сайт motolux.com.ua. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Або замовляйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.